Мій пастор Тері Робертс розказував приказку, яка мені подобається. Образа це отрута. Навіть якщо вас вкусила змія, ви не маєте приймати її отруту. Є визнання факту так, те, що щось сталося, завдало болю. Але ображаючися, я приймаю отруту від цього укусу. В моєму особистому житті. Якщо я фокусуюся на образі, моє серце відвертається від Господа. І зосереджується на цій образі, а те, на що налаштовано ваше серце, перетворюється на об'єкт вашого поклоніння. Сенси всьогоденні наші емоції постійно знаходяться під тиском, тому одна з головних стратегій нашого ворога наразі полягає в тому, щоб змусити нас потрапити в стан образи та вважати, що в тебе все під контролем, що ти керуєш подіями. Я буду тримати цю образу в серці, бо вона надає мені відчуття влади. Це хиба та брехня, підступна стратегія ворога. Бо наше серце має належати і бути заповненим лише Господом. А в той момент, коли серце віддаляється, відволікається від Бога, може статися будь-що. Гадаю, саме таке сталося і Соломоном. Згідно писанню, він отримав від Бога величезне багатство і мудрість. Я питала в Господа, як сталося, що твої благословення привели його до падіння, чи я щось неправильно розумію? А він відповів: так ти зрозуміла неправильно. Тож йди та прочитай ще раз. Соломон любив жінок, особливо іноземок, але виявляється, що справа була не в жінках і не в тому, що вони були іноземками. Йдеться про серце Соломона, бо воно відволіклося і більше не було спрямоване на Бога, а зосередилося саме на тому, чого Бог наказав йому не робити. Те ж саме відбувається стосовно прощення. Воно дозволяє не відволікатися та залишатися зосередженим на Господі, утримуючи наше серце в чистоті та безперервних стосунках із Богом. Мені сподобалася розповідь Наталі, бо насправді іноді ти і гадки не маєш що скривдив когось, а людина на тебе образилася, і її серце почало поклонятися тій образі. Тому я просто тримаюся слів Ісуса на Христі. Отже, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. Господь навчив мене важливого принципу, який полягає в тому, що ніхто ніколи не заподіє тобі боляче через мудрість чи любов. Тому, коли людина ображає тебе, це через її невігластво та зіпсованість. Це не означає ігнорувати погані події або вчинки. Я просто не погоджуся з брехнею і не збираюся ставитися до свого кривдника відповідно його вчинку, бо він помиляється. Знаєте, що я кажу в такі моменти? Ти не правий, і це несправедливо. Але я відпускаю образу, не приймаючи цю отруту, сезон, у якому ми зараз живемо, переповнений різними новинами, і це лише початок того, що ми почуємо та побачимо. Саме тому ти маєш берегти своє серце, бо все, що ми робимо, виходить з нього, те на чому зосереджується Наше серце стає об'єктом нашого поклоніння. Зараз не час поклонятися образам, але час для того, щоб виливати свої серця перед Господом та залишатися чуйними до нього. Коли ми бачимо причини, з яких наші кривдники стали розчарованими, злими, образливими, то розуміємо, що вони пережили особисту травму, певні події, і це спонукає їх ображати інших. Але здебільшого ми дивимося лише на те, яким чином їхні вчинки, слова або поведінка впливають на нас і не цікавимося їхніми мотивами або станом. Кілька років тому зі мною сталися певні події, що завдали багато болю. Мене свідомо образили, і це було дуже боляче. Пам'ятаю, як думала, що ніколи не зможу пробачити ту людину. Я не бажала бути в такому стані, але біль мене змусив. Тож я застрягла у цій образі. На тижні й місяці і якось Господь розбудив мене просто посеред ночі і сказав: Ти не маєш права утримувати моє прощення для цієї людини завдяки цьому Господь навчив мене, що коли ми вкладаємося спати злими, зберігаючи в серці список кривд, ми даємо місце ворогові. Йому не потрібні широко відкриті двері, достатньо щілини. Тому не можна давати йому жодного шансу. Бо якщо ворогу буде де пролізти, він увійде і захопить більше місця у вашому серці. Гадай, іноді ворог дивиться на людей Божих і каже: якщо я не зможу змусити їх добровільно грішити, бунтувати або не слухатися Бога, то зможу нав'язати їм дух образи. Я можу виправдати їхній біль і дати багато обґрунтувань для образи, звинувачуючи інших. Але милість Божа неймовірна. Господь бачить, що ти не маєш в собі сили пробачити, тому каже: ти дозволиш мені бути тим, хто зробить це через тебе? Тож я дуже добре пам'ятаю ту ніч. Це було у серпні. Я прокинулася посеред ночі, відчуваючи, як щось фізично вийшло з мене. Це було схоже на емоційне духовне звільнення, ніби я несла в собі плач та смуток, і раптом вони просто пішли. Я жила з великим болем, бо мова йшла про довготривалі, міцні і дорогі для мене взаємини. А тоді я просто сповідала це перед Господом. А коли я зізналася в цьому своєму щоденнику, це було схоже на постріл і просто мала зателефонувати цій людині, бо це відбувалося не лише поміж мною та Богом. Можливо, ти дивишся на зараз і розумієш, що образа, яку ти в собі утримуєш, створила бар'єр або дистанцію між тобою та Богом. Але ти прагнеш її позбутись, ти не бажаєш, щоб у твоєму серці був отвір, куди ворог може увійти і вкрасти чи зруйнувати ваші стосунки. Тож, якщо я кажу про тебе, просто скажи: Господи, ти можеш зробити через мене те, що мені не під силу, ти можеш пробачити через мене. Допоможи мені, бо ти є любов, яка не пам'ятає і не рахує моїх помилок.